На якому етапі вибирати приховані двері? Є люди, які купили квартиру і ще навіть там не були, і вже замовляють по дизайн-проекту. І ми даємо карту прийомів майстрам і замовляємо коробки, які пізніше монтуємо. Є люди, які взагалі забувають, що їм треба двері, і вже зробили ремонт. Тоді приховані двері – це не, ну, не найкращий варіант для них. Приховані двері монтуються і обираються на стадії штукатурних, шпаклювальних робіт. Першим етапом ми робимо заміри або нам надають проєми. Другим етапом ми монтуємо коробки, які виготовляємо заздалегідь по дизайн-проекту. Це може бути чорний короб, срібний короб, це може бути якесь ексклюзивне золото. Ми монтуємо самі рами для того, щоб вам не стояв ремонт, тому що майстрам потрібно детально підійти під штукатуркою і вивести їх на один рівень, а також плиточникам підійти до алюмінієвого короба, тому що вони не бояться вологи, тому що короб сам йде з алюмінія, на відміну від дерев'яних дверей або М Д Ф. Наступним етапом, після того, як ваші майстри обробили повністю весь короб, ми приїжджаємо і навішуємо полотно, а також дверні ручки, які ви обрали в компанії. Після цього замовники викликають клінінг, ми приїжджаємо з смачним віскі або шампанським і знімаємо гарний ролик. Тому, якщо підсумувати, це розуміння, що ми хочемо. Друге, обрати тип коробки і тип оздоблення дверей. Третє – це якісний монтаж, потім навішування полотна і монтаж фурнітури. Це повністю запорука якісної роботи і якісних, потім якісної експлуатації дверей.